Ти чудово впорався з літерою Ж. А яка літера схожа на цифру три? Так це ж З. Давай знайомитись. Зустрічаємось знову в парку абетки. А літера З не гаяла часу. Вона всміхається та весело підморгує. Тисни її і починаємо наступне завдання. Бум! Літера З не втрималась і розлетілась в різні боки. Твоє завдання – зібрати її назад, шматочок до шматочка. Покажи свою уважність. Ой, яка краса! Літера З знову усміхається. А все завдяки тобі. Вона зібрана швидко і без помилок. А тепер нове завдання від літери З. Я літера З. Щаслива, весела і ціла. Дякую. Ти впорався на відмінно. А тепер спробуй знайти картинку, яка починається на мене. Уважно дивись і обирай правильно.
Ой, спробуй ще раз.
Чудово! Зебра саме те слово, що починається на літеру З. Це правильна відповідь. А єнот, вишні і бабка цікаві, але цього разу не вони. Ну що, рушаймо далі? Чудово! Літера З тепер рядом з тобою. Наступна літера И.